Теплий вечір, спустошена вулиця, абрикоси от-от зацвітуть, неба купол над ними сутулиться, краплі зір, мов розкидана ртуть. Де-не-де чути відгомін гуркоту, ще не грім, ще зарано, мабуть. Може, так між буденного шурхоту проростає вітчизни могуть. Може, так поміж тихого шепоту вимовляється Бога ім'я, і від того серцевого трепету у вібраціях стогне земля. Чи буремно складаються літери у освідчень короткі слова, чи за розкладом котяться літерні у міста, де зелена трава. Чи шукає несказане виходу крізь мовчання бетонні поля, чи добро виникає без приводу, чи шумить напівсонне гілля. Так співають народи знедолені, так солдати збираються в путь, так міцніють осердя і корені, і ясніє призначення путь. Так, мов хвилі на лінію берегу, виринаючи із глибини, звуки линуть до вічного шерегу, нескінченності і множини. І зникає надмірне спустошення в час тривог і добу каяття. Звуки, ніби святкові запрошення до життя, до життя, до життя.